Чи отримували ви тисячу від Зеленського?
А, Ще ні, та не оформляв.
А плануєте оформляти?
Е, Ще думаю з приводу цього.
Пенсію?
Да, получив.
На що ви її витратили?
На попо- е, на поповнення мобільного.
Ні.
Чому?
Не отримую, тому що вважаю, що хай ця тисяча буде для когось, кому вона дійсно потрібна. Я можу вижити, хай ця тисяча буде для когось іншого.
А кого- для кого іншого?
А?
Для кого іншого?
Е, Для, для військових, наприклад, для цих нужд, наприклад, для тих людей, які не можуть, е, не знаю, заплатити за комунальні ті ж самі послуги, для когось такого.
Ні.
Чому?
Ну, немає потреби.
Чи вважаєте ви цю підтримку доречною, коли в бюджеті є дефіцит?
Думаю, ні. Думаю, ні. Так же точно я вважаю, що якщо є можливість у людей оплачувати проїзд, його теж треба оплачувати, тому що це йде в бюджет нашої держави, якби ми платимо налоги і все остальне, податки, вибачте. <laughs> От, тому я вважаю, що це недоречно взагалі.
Ну, так. А, однозначно так, тому що е, для більшості людей це все ж яка-не-яка підтримка, але багато з цього приводу є е, маніпуляцій, і е, на кожне добре, що робить влада, завжди легко сказати, що це маніпуляція. А на те, що влада якась, е, ну, щось робить не так, то до цього всі звикли, але не звикли, коли влада щось робить гарне.
Ну, якщо ці кошти неможливо витратити на будь-яку іншу сферу, е, тільки на такі ось тисячі, то можливо і витратити, а чому б ні, можливо, вони комусь знадобляться на оплату будь-яких там послуг інших.
М, Тому що це некоректно, якщо ми так беремо, тому що є дирка в фінансова в нашій країні, та додатково люди, тому що як страдають від е, нехватки зарплати, тому що які працюють офіційно на державу.
Я вважаю так, бо треба ж якось народ ще підтримувати, щоб хоч якось тримались.